Доброго дня, дорогі вчителі! Вітаємо вас зі святом, на яке ви точно заслужили. Адже хто ще зможе пояснити нам математику, пережити наші контрольні, залишитися спокійними, коли ми постійно забуваємо виконати домашнє завдання. Тому ми вирішили підготувати для вас сюрприз – невеличкі кумедні сценки із шкільного життя. І, звісно, присвячуємо їх саме вам.
Сьогодні ми говоримо, діти, про кисень. Без нього життя неможливе.
А чи можна я вийду на хвилинку?
А що сталося?
Та нічого, просто у мене вдома теж кисень є. Піду перевірю, чи він ще там.
Перевір, але тільки весь не витрачай, нам ще на лабораторні досліди треба.
Я хотіла вас запитати, що б ви хотіли навчитись готувати? Вероніка, що б ти хотіла навчити го- готувати?
Борщ.
Дуже добра ідея. Артем, а що б ти хотів навчитись готувати?
Навчитися готувати домашнє завдання, щоб воно само писалося.
О, це було найпопулярніше технологічне відкриття.
Давайте е, зараз з вами підми- підведемо підсумок. Скажіть, будь ласка, сьогодні на уроці ми вчилися з вами додавати, віднімати і е, ще ми вчилися порівнювати числа. Скажіть, будь ласка, що більше, чотири чи п'ять?
П'ять.
Данило.
Цукерки, якщо цукерки, то дуже мало. А якщо домашнє завдання, то дуже багато.
<laughs> Ось так думає Савелій.
Діти, яке число більше? дев'ятсот дев'яносто дев'ять чи одна тисяча?
Звісно, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Воно складається із трьох дев'яток.
Зрозуміло.
Дітки, наш урок вже добігає до кінця. Скажіть, будь ласка, щ- покажіть точніше, що ви сьогодні намалювали? Анічка, ну показуй, що в тебе вийшло.
Я намалювала таку руку.
Так, добре. Е, Веронічка, що в тебе?
Я теж намалювала руку.
Молодець, дуже вийшло гарно. Маргарито?
Ось.
Чудово. Єгор, що вийшло в тебе?
Ось така ось лисиця.
Дуже гарно. Катюша, що, що в тебе, покажи.
Я ще малюю.
Добре, працюй. Е, Кірюша, що в тебе вийшло?
Я теж руку намалював.
Дуже гарно. Поліна?
Я намалювала сову.
Добре. Діма, а що зробив ти? Показуй свою роботу.
Я намалював свого кота.
Ну, дуже реалістичний в тебе вийшов кіт, правда, діти?
Так.
Так, Сергію, показуй, що намалював сьогодні на уроці.
Повітря.
Так в тебе ж пустий аркуш.
Просто небо прозоре.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про натюрморт. Дітки, з французької мови натюрморт перекладається як мертва природа. І це такий жанр в мистецтві, е, який присвячений зображенню неживої природи. Тобто, що це може бути? Е, це зрізані квіти або зірвані плоди дерев. І сьогодні а, наше завдання творчою роботою буде зобразити ось таке чудове яблучко. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома яблука? Сашко?
Ні, у мене немає яблук, у мене є тільки слива.
Ну, підійде слива. Артем Горбач.
Ні, у мене немає яблука, у мене є величезна груша. Можна її намалювати?
Можна, можна. Христино?
У мене немає яблука, є тільки виноград.
Підійде і виноград, добре. Добре. Влад Макаренко, в тебе є яблучко?
У мене сьогодні в році немає яблук.
Ваня Мурашов, а в тебе?
Ні, в мене тільки є зелене яблуко.
Підійде зелене. Сашко Турчинський.
У мене є яблуко і баклажан.
Підійде. Артем Сидоренко.
У мене є тільки апельсин.
І підійде і, апел- і апельсин. Так. А Богдан Бойко, в тебе є яблуко?
Ой, а я вже з'їв яблуко, поки ви розказували все.
Ну, тоді прийдеться тобі, Богдане, малювати самі кісточки.
Будь ласка, вмикаємо камери.
Ольга Миколаївна, а ви теж камеру вмикайте.
Ну, добре, відкриваємо зошити четвертий клас і записуємо сьогоднішнє число.
Діти, чому сонце вранці піднімається?
Бо теж іде в школу.
Богданчику, починай читати. Богданчику, а чому ти не читаєш уголос?
Бо вдома кіт спить, а я його не хочу будити.
Діти, що відчували герої, коли вирушали в дорогу?
Радість.
Ще трішки страху.
Я би відчував голод, в казках завжди мало їжі.
Ну от, нова версія казки «Голодний герой».
Так, діти, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему «Складне речення». Але спочатку давайте перевіримо домашнє завдання. Отже, вдома вам треба було скласти складне речення із дієсловом бігти. Хто хоче прочитати своє речення? Так, бачу, бажаючі вже є, так. Кого ж це мені викликати? Так, а ну давай, Єлизавета, будь ласочка, слухаю.
Треба багато бігати, щоб досягти перемоги.
Молодчинка, гарно. Так, а хто ще, Боже, скільки рук уже багато, молодці діти. Анастасійка, давай тебе послухаємо, прошу.
Гра припинилась, і діти швидко побігли додому.
Дякую, гарне дуже речення. Так, ну давайте ще когось послухаємо. Так, кого ж нам послухати ще? А ну, прочитай нам своє речення, Макс, будь ласка.
Бігти – це те, що роблять мої думки, коли ви питаєте домашнє завдання.
<laughs> Дякуємо тобі, Максе. Дуже цікаве речення. Ну і дякую за відвертість.
Діти, складіть речення з однорідними членами.
Я склав, але, чесно кажучи, не сам.
А хто ж тобі допоміг?
Чат G P T. Тепер в мене вдома не тільки однорідні члени, а й однорідні помічники.
Що ж, добре.
Добрий день, діти! На минулому уроці ми вивчали тему «Українські народні балади». Зараз перевірка домашнього завдання. Що таке українська народна балада? Які ви знаєте тематичні групи українських народних балад? Андрію Лук'янчук. Надійко Супрун. Лук'янчук Поліно. Єгоре Гапич. От і перевірили домашнє завдання. Залишилася на уроці Тетяна Олексіївна одна.
Креслення. Кірочка, вмикай камеру, покажи, що ти там накреслила. Е, так, Кіра, я нічого не бачу. Що ти накреслила? Нічого не видно.
А я, а я креслила невидимими чорнилами.
<laughs> Зрозуміло.
Hello, hello, kids. Do you like lessons online?
Yes, I can. I can study in my bedroom.
I can eat cookies is cookies.
Mm-hmm.
And I can play games.
Okay.
I can read and listen to music.
Oh.
And I can chat with my friends.
Oh.
I can, I can game.
Oh, so, my dear, then I'll join you to the lesson one day. See you.
Ось такі ми ваші учні, і розумні, і дотепні, і трошки бешкетні. Але все це завдяки вам. А тепер слово людині, яка знає всі секрети школи. Коли буде контрольна, чому зникла крейда і хто винен у тому, що знову зламався дзвінок. До привітального слова запрошуємо нашого директора Олександра Миколайовича.
Дорогі вчителі, шановні колеги, сьогодні ми визначаємо наше професійне свято знову не в простих умовах. Ми працюємо дистанційно. В нашому місті постійно лунають вибухи. Але я всім вдячний за працю, за турботу, за натхнення. Це не тільки ваша робота, це навіть подвиг. Я сердечно вдячний за ту працю, яку ви виконуєте. Коли ви не потребуєте захисту, ви дітям несете любов до батьківщини. І не тільки знання, а й впевненість в майбутнє. Хай як можна швидше настане той день, коли ми будемо збиратися в безпечних класах. Я всім бажаю миру, здоров'я, хай збуваються ваші мрії. Зі святом, рідні педагоги!
Сьогодні ми сміялись, жартували, згадували шкільні будні. Але головне, що ми хотіли сказати, ми вас дуже цінуємо, бо саме ви можете пояснити те, що ми не розуміємо, перевірити те, що ми не зробили, і похвалити навіть тоді, коли ми ледве-ледве старалися. Тож прийміть від нас найщиріші вітання з Днем Учителя. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і магічної сили вимикати домашнє завдання одним кліком комп'ютерної миші.